Тепло повернулося в Україну, а з ним активізувалися і кліщі. Лікарі розповідають, до них вже йдуть покусані пацієнти і прогнозують, що їхня кількість тільки зростатиме після Великодня, коли українці люблять влаштовувати пікніки. Медики закликають бути обачними, адже кліщі переносять збудників різних хвороб і деякі навіть можуть призвести до паралічу та інвалідності. Тож як вберегтись від паразитів себе і своїх домашніх улюбленців, і чому навіть старий укус кліща ігнорувати не варто, розкаже кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
У противогазі і захисному костюмі дезінфектори ретельно оприскують стежки та газони Голосіївського парку. Пан Роман проводить обробку кліщів уже 15 років поспіль.
Колись кусав вас кліщ?
Ні, <laughs> не кусав. На собі, коли в процесі обробки, то, звісно, вони з'являються, їх струшувати. А так, щоб кусати мене, то не кусають.
А що ви робите для того, щоб вас не кусали?
Не ходжу по високій траві.
Живуть на деревах і стрибають на голови. Це поширений, втім, фейковий стереотип про кліщів. Стрибати вони взагалі не вміють і переважно полюбляють сидіти у високій траві чи кущах. Тож короткі брюки і відкрите взуття для кровопивць – найкраща приманка. Обробку парку від цих паразитів проводять один раз на рік і саме весною.
Активно кліщі починають полювання десь при температурі 4-5 градусів, <clears throat> це середина квітня, і це все триває до середини червня. Тобто їх така активна сама фаза.
Вот видите, клещ.
Дивіться вже.
Да, и вот он, хотя и вот.
За годину ранкової прогулянки в парку дев'ятирічна лабрадорка Леді назбирала на себе з десяток непроханих гостей. Її власниця зізнається, після укусів цих паразитів собаку лікували вже двічі. Знаходила кліщів жінка і на собі. Відчути ж, як присмоктується кліщ, майже неможливо. Ці паразити виділяють спеціальну речовину, що знеболює укус, тож виявити кліща можна лише при ретельному огляді тіла.
Покажи, де в тебе тут кліщик ходить. Давай ми його заберемо.
Свого 50-кілограмового бернського зенненхунда Тетяна називає магнітом для кліщів.
Ми живемо біля лісу, то в нас кліщі це, ну, вони думають, що це ми в них живемо, не вони в нас. І вони ходять до неї в вольєр, вони, ну, завжди кругом. То ми, ну, я їй даю ліки, я даю щомісяця таку таблеточку. Якщо вони її куськають, то вони здихають, їм не смачно.